Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог завдав понад 150 ударів по населених пунктах області. Зокрема, запустив 36 дронів по Павлівському, Гуляйполю, Залізничному, Чарівному, Левадному, Білогір'ю, Малій Токмачці та Роботиному. Внаслідок обстрілів постраждали приватні помешкання, вибуховою хвилею вибито вікна, посічено фасади та дахи. Також уламками снарядів посікло паркани та господарські споруди. Постраждали й інші населені пункти області.
108 артударів прийшлися по території Новоандріївки, Преображенки, Полтавки, Левадного, Білогір'я, Гуляйполя, Роботиного, Кам'янського, Степового, П'ятихаток, Плавнів та інших міст і сіл на лінію вогню. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків без постраждалих.
Тим часом у мережу потрапило відео з дрона, на якому зафільмовано, як окупанти в Запорізькій області пускають перед себе трьох полонених. Такі маніпуляції рашисти використовують, аби змусити українських бійців на позиціях не відкривати по них вогонь в той час, як самі окупанти стріляють прямо за спин полонених. Також на відео видно, що після початку бою беззбройних людей послали назад, а потім одного з полонених застрелили.
Згідно Женевської конвенції, там взагалі прямо забороняється використовувати військовополонених для участі в бойових діях. Тобто військовополоненого після надання офіційного статусу він повинен знаходитись в спеціально створеному таборі для військовополонених далеко від лінії проведення бойових дій і очікувати процедури обміну.
Загалом на Запорізькому напрямку тривають запеклі бої. Так, правоохоронці спецпідрозділу «Скіф» за допомогою дронів «Камікадзе» знищили комплекс спостереження «Муром-М» окупантів, а також два бронетранспортери, підбитий на ходу танк та БМП разом з екіпажем. Також четверо окупантів отримали поранення. Крім того, бійці «Скіфу» відпрацювали по раніше підбитому танку, а також уразили гусеничний тягач. Ще ворожу вантажівку на Запорізькому напрямку виявила та знищила прикордонна аеророзвідка.